Вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Показую, як почав дозрівати такий яскравий сорт під назвою Ізігат. Плоди дуже гарні, розмір середній, близько сімдесят грамів. Врожайність кожен рік однакова, не мало, не багато. Ні разу не приходилось нормувати його, але і мало ніколи не було. Ось такий плід гарної малинової окраски. Ну, так як я казав, десь приблизно сімдесят-вісімдесят грам вага максимум. Він одномірний, він не крупний, одинаковий десь грам сімдесят, від шістдесяти до восьми грамів. Це, в принципі, як більшість сортів абрикосу, сама зручна фракція. Ось такий всередині. Зараз, поки розломив, він потік. Солодкий, кислоти немає майже. Цікавий ексклюзивний присмак у нього. Я в попередніх відео згадував, що малиновий присмак. Тут ще щось замішане, я не знаю що. Але такий незвичайний. Навіть якщо я їх вже їх перепробував, цих сортів абрикосу, але в кожного сорту є своя ізюминка, в цього є своя. От іменно не знаю яка, от вона мені то здавалась малинова. Зараз спробую ще раз, щоб зрозуміти, може вийде. Так, ну, ну от є щось ягідне, я не можу поняти. Той рік мені смакував якось малиною. От цей рік якось такий відхилення якесь в сторону ягід. Ну, такий делікатний смак, ексклюзивний. Я б скажу, що, повторюсь, не похожий на інші сорти. М'якоть така ніжна, таюча. Хоча на дотик плоди такі плотні, суховаті. А ви бачили при розлому, як сік з нього тече. Ось взяв ще один плід, навіть ще не, не, не продавлюючи, він вже потік. Ох і смакота. Така надлишок соку. Хоча я не скажу, що він десертний. Ну, маю на увазі, що десертні сорти вони м'які, не транспортабельні, він же ж і транспортабельний. Так, товарний, товарний вид супер, звісно.
Сорт під назвою Ізігат. Часто запитують в коментарях, назвіть свої там найулюбленіші сорти. У мене їх наскільки багато, що я... У мене такі питання якось заводять в ступор. Тому що в мене все літо є абрикос і навіть початок осені. І я не можу виділити на один період найкращі сорти. В кожний період свої сорти є найкращі. Якби це було, наприклад, впродовж неділі, можна було б проще визначитись. Сказати, отой, той, той. Ну, я ж кажу, у мене їх багато найкращих сортів. І кожен період свій улюблений є. Проще визначитись з найкращим сортом, це коли конкретне питання йде, який там, наприклад, сорт улюблений в такий то період. Там третя декада червня, чи середина липня, таке десь. Ну, взагалі, трошки відійшов від теми. Обзор по сорту Ізігат буду завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.